Вітаю! Сьогодні пропоную вам приготувати фантастично смачне печиво брауні, або, як його ще називають, печиво з тріщинками. Це печиво дуже смачне, воно не схоже на звичайне сухе печиво, бо всередині залишається м'яким, неначе шоколадний кекс. Смаколик досить легко готувати, тому спробуйте, це дуже смачно та швидко. Впевнена, що печиво припаде до душі і дорослим, і дітям. Для початку я беру чотири яйця та ретельно взбиваю їх міксером. До яєць додаю цукор. Перелік всіх використаних інгредієнтів, звичайно, буде у описі до відео. Взбиваю яйця з цукром до білого кольору. Рідка основа тіста готова, займусь сухими інгредієнтами. Просіюю борошно. До нього додаю какао. Какао найкраще брати гарної якості. Розпушувач, ваніль і гарно змішую сухі інгредієнти. Коли всі інгредієнти змішались, додаю суху масу до яєчної. Додаю порціонно та гарно вимішую однорідне тісто. Коли додала останню порцію сухих інгредієнтів, додаю розтоплене вершкове масло і знов добре перемішую. Коли вже незручно вимішувати вінчиком, беру ложку та продовжую замішувати нею. З допомогою ложки формую однорідне тісто. Коли тісто готове, зверху накриваю його харчовою плівкою і обов'язково відправляю до холодильника. В холодильнику тримаю тісто тридцять-сорок хвилин, щоб воно гарно охолонуло. Після витягаю тісто із холодильника, ложкою відділяю однакові частинки тіста і формую з кожної частинки кульку. Викладаю кульки на тарілку і так повторюю з усім тістом. Як бачите, готувати це печиво досить просто.
Коли всі кульки сформовані, кожну кульку ось так обкатую у цукровій пудрі. Також можна цукрову пудру не додавати, а зробити просто шоколадне печиво, тоді воно буде без, без білої присипки. Готове печиво я викладаю на деко для випікання, на пергамент. Цим часом вмикаю духовку на розігрів та відправляю печиво випікатись до духовки впродовж двадцяти хвилин. Через двадцять хвилин така краса, печиво спеклось, ось таке воно виходить гарненьке, все розтріскане, дуже гарне. Його також можна приготувати на подарунок для своїх рідних, наприклад, скласти на подарункові новорічні набори з додаванням цього печива. А ваші діти точно будуть у захваті від цієї краси та смакоти. Тому готуйте із задоволенням. Смачного вам!